У Харківському театрально-концертному центрі відбувся благодійний концерт. Викладачі та студенти Харківської державної академії культури представили яскраву програму, виконали музично-танцювальні номери.
В нашій благодійній акції є три складові. Перша – це благодійність. Ми знаємо, що це дуже вагомий інструмент допомоги нашим військовим. Це реальна допомога, особливо тим, хто був вже поранений і зараз лікується в лікарні. Друга складова – це те, що ми демонструємо завдяки творчості нашого мистецтва, завдяки культурі ми демонструємо нашу волю к свободі. Бо саме мистецтво є формою реалізації нашої свободи, за яку так важко і сильно бореться наш український народ. І третя складова – це арт-терапія. Ми зібрали харків'ян, ми зібрали всіх наших гостей для того, щоб вони могли трошки перепочити від щоденного такого загрозливого стану, щоб вони могли трошки підзарядитися позитивною, світлою енергією і більш повірити в те, що ми разом переможемо.
Частину грошей з продажу квитків вже витратили на закупівлю медичних засобів для Харківського військового шпиталю. Інші кошти будуть витрачені на закупівлю необхідних речей для захисників, які зараз перебувають у Бахмуті. Оксана Мурашова, Ігор Луханін, Олександр Ус, Ігор Мартиненко. Новини Харків.